Они пописали, покакали в церкви нашей вчера, братья и сестры. Вот это такие истинные православные веры. Где правда?
А правда в тому, що станом на сьогодні розпочато сто сімдесят чотири кримінальних провадження стосовно священників У П Ц М П, ста двадцяти двом клірикам повідомлено про підозру і винесено тридцять один обвинувальний вирок. Такі дані голови С Б У Василя Малюка.
Якщо особа в рясі стоїть і по телефону коригує вогонь ворога по мирному кварталу одного з населених пунктів Луганської області, що спільного це має з Богом? Чи може ряса та кадило в такому випадку бути індульгенцією? Звичайно, ні. Ми її притягуємо до відповідальності, як і будь-якого іншого громадянина, іноземця чи особу без громадянства. От і все, все просто і зрозуміло. Більше того, у нас в Конституції занотований, задекларований принцип свободи совісті, тобто свободи віросповідання. Ми, як служба, це тільки підтримуємо, повірте мені. Тому, але ну, зрозуміло, що саме це поле, воно є сприятливим для розвитку відповідних ворожих резидентур.